Наталія Жижко – художниця, членкиня Національної спілки художників України, Японської академії акварелі, Міжнародної гільдії пастелістів та членкиня журі міжнародних конкурсів, офіцерка запасу, любить подорожувати, читати, захоплюється плаванням. Життєве кредо – мій успіх у моїх руках.
Пані Наталю, працює математика в мистецтві? Можна прорахувати математично щось, щоб намалювати? Ось, наприклад, я не вмію малювати, але вроді як непогано плюс-мінус рахую. Можу я скористатися цими даними?
Навіть в мистецтві е, труд, знання і е, якісь первинні навички мають свій е, результат. Тому що якщо в тебе немає основи, ну я кажу про професійних художників, е, в художній школі починають малювати з простого, вчать дуже простим речам.
Мгм.
І тому, якщо ти хочеш чомусь досягти, то потрібно знати. Від простої кулі малювати, куба і так далі.
Мгм.
Кожен, всі предмети, вони з цього і складаються, по суті.
Мгм.
Більш творчі люди, які не мають такого техні... ну, такої більш підготовки, ну, професійної, в них якісь більш такі політ мислі, якісь, ну, вони більш такі розкуті в цьому випадку.
Мгм. Мгм.
Ну, а коли ти вже, в тебе вже є якась основа, все рівно ти її притримуєшся.
Притримуюся.
Угу.
Мгм. Е, Наталія, як щодо вас? Якими ви е, техніками володієте?
Я пишу маслом, пишу акварелью, пишу акрилом, пишу пастелью. Два останні роки це є моя, моя остання така любов, і мені дуже подобається. Розписую одяг, тобто в різних техніках, мені цікаво все. І малюю теж я все, в принципі, мені цікаво і людські характери, і натюрморти, і тварини, і пейзажі, мені цікаво все.
А є якась улюблена техніка?
Пастель.
Пастель.
Пастелі.
Ми сьогодні вже трішки зачепили тему народження Енді Ворхола, про поп-арт говорили. Чи не хотіли спробувати себе в цьому жанрі? Як ви взагалі для себе визначаєте поп-арт?
Я пробувала, але, мабуть, це не зовсім моє. Мені більш до вподоби класичні методи і техніки.
Мгм.
Я не знаю, мабуть, от більш моє таке більш класичне поєднання технік.
Мгм. А що от вас надихає особисто? Можливо, є якісь джерела натхнення, можливо, це соцмережі чи люди навіть?
Спілкування з людьми, природа, якась навіть гарна музика може. Це просто я, до речі, малюю в наушниках з музикою, під музик, музичний такий супровід.
Мгм.
Мені більше так воно пасує.
А є ось взагалі такий момент, що от, ну, не пишеться, не малюється?
Є, я розумію, що потрібно просто дати собі перепочинок, щоб не було якогось творчого вигорання. А за цей час я накопичую якісь нові теми, якісь нові ідеї, шукаю якийсь новий матеріал, десь фотографую, десь щось дивлюся. Тобто це завжди йде тільки на плюс.
Мгм.
А якщо повернутися до того ж самого поп-арту, там дуже часто експериментується з різними матеріалами. Ви в своїй роботі проводили якісь експерименти з матеріалами, можливо, лак якийсь, можливо, гель, можливо, ще щось якісь?
Е, так, я, для м- для мене це, ну, акрил, я дуже довго до нього не могла підійти. Е, Ну, всі починають писати, з, ну, з акрилом вчитися, а я чомусь таки, ну, от недавно почала малювати акрилом. Пис- І е, для мене було цікаво е, спробувати глину, е, ну, е, і різні поєднання технік, е, фактури різні, е, та ж сама поталь, використання кра- е, фарб. Ну, ось, я, ось, ось на екрані це покриття роботи лаком, е, це робота написана маслом, і ось е, такі, е, м, поталь, в- якщо ви бачите, е,
А ось на екрані це... Мгм. Ага.
Так, так.
ну, от, мені цікаво поєднувати різні такі от стилі, і різні техніки ці- цікаво поєднувати, тобто і е, більш такі розмиті, гризаль, і більш такі, ну, е, м, скажімо, технічні.
Мгм.
Ну, різне поєднання, вони дає свій якийсь колорит особливий.
Мгм. Ми, готуючись <clears throat> до ефіру, ми дізналися, що ви брали участь у різних міжнародних конкурсах.
Так.
Розкажіть про це детальніше нам.
Можете про це більш детально, да.
Е, ну, по суті, е, після виставки в Інтершикі в мене був якийсь такий за- застій, я не знала, куди далі е, рухатися, і побачила рекламу Golden Time Talent. Е, я подала заявку, чесно говоря, я не знала, що це буде, що з того вийде. І першого січня е, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого року мені позвонили і сказали: «О, ви прийняті, ну, можете прийняти участь. Я почала приймати участь. До цього я приймала участь в Каспі Арт, це, це е, турецький конкурс.
Мгм.
І, до речі, е, і там, і там декілька разів. В Golden Time і Каспі Арт я зараз є суддєю міжнародного класу.
Ого.
Тобто мені запропонували після того, як я вже... Я зараз оцінюю роботи, знімаю відео і, в принципі, в соцмережах вони є.
Мгм. О, так для вас є пропозиція для людини, яка знається на малюванні, яка знається на, на живописі, яка знається на створенні картин. Е, нагадаю для телеглядачів, для вас нагадаю, що на телеканалі Віта відбувається наразі конкурс дитячого малюнку. Е, до Дня міста він присвячений, і можна зайти або на наш сайт, або відсканувати ку ар код, е, і перейти і проголосувати.
Чудово. Чудово.
Там є тридцять фіналістів. Про, я думаю, що ми про це більш детально розкажемо. Ось глядачі можуть бачити зараз ку ар код на ваших екранах. Відсканувавши його, ви потрапите на сторіночку голосування. Там є тридцять робіт, ви можете проставити від одного до п'яти свої зірочки через Google форму. Все максимально просто, максимально лояльно. І вже на День міста будемо нагороджувати переможців у цій номінації, а до п'ятнадцятого серпня маєте змогу це зробити. Тому буде цінно, якщо ви теж доєднаєтесь до ось цього голосування.
Прекрасно. Добре.
Буде приємно побачити ще й ваше голосування.
Так, дасте професіонально свою точку зору
Да.
Добре.
подивитися.